В них є культ героя. Подивіться, все в бізнесі починається з власника. Бажання власника зрощувати, систематизувати бізнес – це є визначальне. Якщо це передається команді, якщо команда це відчуває щоденно в роботі, в постановці задач, то тоді команда це переймає і команда може це впроваджувати і втілювати в життя. Багато, є більше переміщення. Хто чим ми займаємося? Ми займаємося спортом, ми займаємося малюванням. В момент, коли власник хоче трішки відійти і десь уже не займатися операційною діяльністю, потрібно вже домовлятися з командою і делегувати більше завдань. Цифрами завжди просто говорити. А коли це системно продумані цифри, викладені в план, і команда знає, чого від неї очікують, то вона і сама може прийняти рішення. Насправді за цим стоїть велика робота, коли власник передає своє бачення, і це бачення є оцифроване.
Знають і шанують саме за те, що
Дуже часто люди, особливо під час війни, прикриваються гнучкістю як реагування на різного роду ситуації, які виникають і всередині команди, і зовні на ринку. Але тут є один момент. Не можна гнучкістю прикривати непослідовність. Гнучкістю можна вважати, коли ми зберігаємо загалом курс, ми зберігаємо своє бачення, стратегію, але десь оминаємо якісь пороги, і ми усвідомлено це робимо. Досвідчений конкурент теж вважає, що у вас немає стратегії, і ви просто реагуєте якимись короткими тактиками. Я би говорила тут не про кількість, а про якість і про систематичність. І якщо це вже є робота з командою по цифрах, то це дуже е, таке класне відчуття для команди, щоб команда розуміла, що з регулярністю певної послідовності в них будуть запитувати про результати роботи. Завжди нам легше рухатися або рівномірним темпом, коли нам треба йти на довгі дистанції, та, або додавати собі поступового прискорення з усвідомленого такого прискорення.
Яку ціну мені виставити і як потім працювати з цими цифрами?
Перше, що ми робимо, коли ми сідаємо за планування, це ми йдемо вивчати ринок, і ми своїм клієнтам радимо робити це регулярно. Моніторинг ринку, найрідше він може відбуватися раз на два тижні, але дуже нормально, коли це відбувається раз на тиждень. Тільки після того ми беремо свій факт і накладаємо його на ситуацію на ринку і починаємо добудовувати свої плани. Загалом я прихильник beyond budget, тобто не заходити в великі деталі, але мати в голові основні критерії, основні координати, куди ми рухаємося. Тоді це не забирає і надто багато часу, і дозволяє бути і послідовним, і гнучким одночасно.